Він зайшов у розкішний офіс великої корпорації, одяг зношений, черевики припорошені пилом, але погляд чистий і впевнений. На ресепшені він поклав на стійку маленький чорний гаманець. Я знайшов це біля в'їзду на парковку. Виглядає дорогим. Можливо, хтось шукає. Секретарка відкрила гаманець. Усередині кілька банківських карток, посвідчення та товста пачка готівки. Її очі розширилися від подиву. Ви повертаєте це? Тут немає імені. Ви ж могли. Я міг, але це не моє, м'яко перебив він. Вона ще мить вдивлялася в нього, а потім зробила дзвінок. За кілька хвилин з'явилася керівниця офісу. Її погляд ковзнув від гаманця до чоловіка і назад. Ніхто не бачив, як ви його підібрали, ніхто б не дізнався. Він ледве помітно всміхнувся. Але я б знав. Менеджерка на мить задумалась, потім тихо кивнула. Ходімо зі мною. Вони зникли в кабінеті. За кілька хвилин вона повернулася до ресепшена. Секретарка нетерпляче запитала: І що сталося? Менеджерка усміхнулася. Я щойно прийняла на роботу нашого нового офіс-асистента і видала йому першу зарплату наперед, бо чесність відчиняє двері там, де ми найменше очікуємо.